Вітаю всіх слухачів та слухачок на хвилях Українського радіо, при мікрофоні Тетяна Малишева. Далі ми поговоримо про важливе для нашої країни. Нещодавно у Парижі відкрили коаліцію артилерії для України. Її очолюватимуть Франція та Сполучені Штати Америки. Тож, які нині нагальні потреби Збройних сил України у боєприпасах, артилерійських системах, їх модернізації, ремонту, навчання розрахунків, а також напрямки військово-технічного співробітництва учасників коаліції. Звісно, що про це далі і будемо говорити з нашим гостем на прямому зв'язку зі студією Микола Саламаха, військовий експерт. Пане Миколо, вітаю вас.
Доброго ранку.
Пане Миколо, почнемо, я думаю, що із коаліції артилерії для України. Що, власне, цей формат собою являє? І, звісно, дуже важливо дізнатися про те, яким чином це може допомогти посилити наші позиції на полі бою, а також напрямки військово-технічного співробітництва учасників коаліції.
Сучасні артилерійські системи випускаються дуже багатьма країнами світу. І Україна використовує продукцію дуже багатьох виробників, дуже багатьох країн світу. Для того, щоб покращити логістику, спростити її в деякій мірі, потрібно узгоджувати дії багатьох учасників ринку артилерії, і для цього була створена саме ось та коаліція, ну, так звана артилерійська, щоб спростити логістику в багатьох питаннях. Є інформація про те, що Україна буде закуповувати, крім тих артилерійських систем, які вже отримала від Франції, CAESAR, буде закуповувати і далі у Франції артилерійські системи. Вони себе дуже гарно зарекомендували. Відповідно, наступне нагальне питання, яке необхідно вирішувати зараз якомога швидше, а потреба виникла ще позавчора, це боєприпаси до дуже багатьох типів артилерійських систем. І хоча практично всі виробники виконують вимоги натівських стандартів стосовно снарядів калібру 155 мм, 105 мм, але є певні особливості. Для того, щоб ось цю всю взаємодію полегшити, якраз і створена така коаліція.
Ну і, звісно, яким чином це зможе посилити наші позиції на полі бою, якщо збільшиться кількість артсистем, збільшиться кількість снарядів до цих артсистем, які переваги ми потім будемо мати?
Основні втрати, які зараз несе ворог, це все-таки робота артилерії. Треба розуміти, що є кілька напрямків Діяльності коаліції. Перший напрямок: Україна буде створювати нові військові частини, і обов'язковою складовою механізованих чи мотопіхотних бригад це артилерійські підрозділи. Як мінімум один дивізіон, як правило, це 2-3 дивізіони. А це на кожну бригаду від 36 і більше артилерійських систем. Бажано, щоб в бригаді артилерійські системи були одного типу, для того, щоб не було великого головного болю і у начальника артилерії, і у командира бригади, і в ремонтних підрозділах бригади. Відповідно, є друге питання, те, що Україна вже протягом майже 2 років використовує радянські запаси артилерії, які вона мала, і 1,5 року ми вже використовуємо ті артилерійські системи, які нам надавали союзники. Частину з них ми втратили в ході бойових дій, але є ще такі явища, як ресурс стволів, ресурс противідкатних пристроїв, тобто технічні складові питань. Це все необхідно поновлювати, і потреба – це сотні одиниць стволів, і потреба в боєприпасах – це сотні тисяч, а можливо навіть і мільйони снарядів відповідних калібрів. Це і калібр 122 мм, і 152 мм для старих артилерійських систем радянського виробництва. Це натівський калібр 105 мм і 155 мм для тих артилерійських систем, які ми отримали від союзників.
Пане Миколо, якщо говорити про ефективність ось саме цих систем, які ви щойно назвали, і снарядів, які є найефективнішими.
Самі ефективні снаряди проти бронетанкової техніки – це високоточні снаряди американського виробництва «Ескалібур» або їхні аналоги європейського виробництва, південнокорейського виробництва. Що стосується боротьби з живою силою противника, це в першу чергу снаряди з касетними боєприпасами, хоча проти броньованої техніки вони також застосовуються, і снаряди, які споряджені з так званим повітряним підривом, які споряджені заготовленими елементами, які вбивають, які підриваються на певній висоті над позиціями ворога для покращення ефективності дії цих снарядів. Це те, чого зараз кардинально не вистачає не тільки нам, а й росіянам. Тому в першу чергу питання буде стояти саме в отриманні таких снарядів, ну і відповідно осколково-фугасні снаряди, а для застосування безпосередньо на дистанціях прямого пострілу це певно і кумулятивні снаряди.
Тут це зрозуміло, але ми все одно не стоїмо осторонь виробництва артилерійських систем. Україна вже почала виробляти ці системи за стандартами НАТО. Звісно, що всі вже знають, що ми також збільшили випуск боєприпасів удвічі. І, власне, про це повідомив міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишин на панельній дискусії в Українському домі у Давосі. А що ви можете з цього приводу сказати?
Ну, стосовно боєприпасів, в першу чергу Україна збільшила виробництво мін калібру 120 мм, 82 мм, а також боєприпасів для 125-мм танкових гармат. Те, що стосується радянських артилерійських калібрів 122-152 мм і натівського калібру 155 мм, на жаль, поки що ми великими успіхами саме в виробництві похвалитися не можемо. Так, збирання ми здійснюємо, але збирання ми здійснюємо за рахунок отримання від наших союзників комплектуючих. От, на жаль, для повноцінного виробництва боєприпасів до замкнутого циклу виробництва боєприпасів всіх калібрів в Україні необхідно проходити ще досить довгий шлях.
Пане Миколо, а які найважливіші зразки артозброєння Україна вперше отримала минулого року, тобто 2023-го? Що можемо отримати у 2024-му і, можливо, про успішні приклади застосування нашими військовими саме на полі бою ось цих зразків озброєння?
Значить, минулого року ми отримували дуже багато різних зразків озброєння. От, досить успішне використання це і німецьких панцергаубіци 2000, і французьких цезарів, от, і шведських арчерів. От, ну і не треба забувати, що ми лікуємо дитячі хвороби самохідної артилерійської установки Богдана, і я думаю, що через найближчі півроку ми будемо мати вже досить надійну і ефективну систему, яку зможуть застосовувати артилерійські підрозділи в багатьох бригадах, саме артилерійську систему українського виробництва. От, поступово ми проходимо той шлях, який треба було проходити ще до початку великого вторгнення Росії.
Пане Миколо, звісно, що ви вже згадували і снаряди, які виготовляють, і артсистеми, але хто у світі зараз є взагалі провідним виробником артсистем?
В різних напрямках і в різних областях виробництва артилерійських систем є кілька лідерів. Причіпні артилерійські системи – це в першу чергу Сполучені Штати Америки, це ті ж самі гаубиця калібру 155 мм, три сімки. Стосовно виробництва самохідних артилерійських систем кілька лідерів. Це Південна Корея, це Франція, це та ж сама Швеція з її Арчером. І дуже потужними кроками розвивається тандем Чехії і Словаччини. Це виробництво систем калібру 150 мм, причому в кількох версіях. Ми отримали від Чехії і від Словаччини вже кілька десятків, і я думаю, що ця співпраця буде продовжуватися, і ми будемо успішно використовувати не тільки дану і Зузанну, а й наступні покоління артилерійських систем виробництва цих країн.
Пане Миколо, ви вже згадували про установки від Франції «CAESAR», і днями було повідомлення про те, що Франція виготовить 78 самохідних артилерійських цих установок для потреб української армії. І, власне, про це заявив французький міністр оборони Себастьян Лекорню в інтерв'ю «Ле Паризьєн». А, можливо, детальніше трішечки можете розповісти про ці установки і, звісно, що їхню ефективність на полі бою, як вони проявляють?
Значить, ефективна дальність вогню 40 кілометрів звичайними осколково-фугасними снарядами з використанням активно-реактивних снарядів дальність вогню зростає ще на 15 кілометрів. Можливість застосування високоточних снарядів «Ескалібур» американського виробництва і аналогічних снарядів французького виробництва. І в той же час це підготовка даних для ведення вогню ще під час руху, тобто артилерійська система прибуває на вогневу позицію або може навіть зупинитися десь на дорозі, і практично через 10-12 секунд вона готова для ведення вогню по тих цілях, які виявлені і дані, про які передані в підрозділ в артилерійський, або кожна артилерійська система має власну систему керування вогнем, і готова, вірніше, буде готова застосовувати вогонь. В той же час CAESAR має систему, яка дозволяє наносити Вогневе враження, коли кілька снарядів прилітають на позицію одночасно за рахунок того, що здійснюється серія пострілів з різними кутами прицілювання, і розрахунок такий, що ці снаряди одночасно прилітають на позицію. Тобто ворог
Пане Миколо, а скажіть, будь ласка, яка дальність польоту снаряду з установки «Цезар»?
40 кілометрів, це стандартна до 40 кілометрів. Там є мінімальна дальність, десь від 8-9 кілометрів, і на дистанції від 10 кілометрів до 40 кілометрів ця можливість вражати практично всі цілі вогнем з закритих вогневих позицій.
Пане Миколо, тоді які найбільше у нас є потреби? Ви говорили про те, що нам дійсно потрібно багато іще на позавчора, так, і артсистем, і снарядів нам потрібно, але чого найбільше зараз потребуємо?
Нам в першу чергу зараз потрібні все-таки снаряди калібру 155 мм, калібру 105 мм, 122 і 152 мм. А після цього артилерійські системи. Бажано, щоб ці артилерійські системи були все-таки на колісній базі, тому що набагато більша їх маневреність. Це ті ж самі арчери, цізари, це ті ж самі Дани, Сузанни. Тобто це те, що наші союзники якраз і будуть нам постачати найближчим часом.
Пане Миколо, і не можемо не обійти втрати артилерії ворога за час війни. Хочеться знати, скільки ж вони втратили, і важливе питання, як взагалі Російській Федерації вдається поновлювати свої запаси, де розташовані виробництва цих артсистем і тих самих снарядів, чи добре вони захищені, і про тих, хто їм постачає, тобто допомагає поповнювати ці запаси.
На превеликий жаль, основне виробництво артилерійських систем – це все-таки Урал, це місто Єкатеринбург, колишній Свердловськ, якщо мене пам'ять не підводить. І якщо росіяни змогли відновити виробництво ще і в Югрі, то можливо і там. Стосовно боєприпасів, це кілька заводів, вони розташовані і на Уралі, і за Уралом. І можливості поки що наносити враження в нас, ну, хіба що засилати диверсійні групи, але це дуже складні заходи і дуже важко з такими речами боротися. Росіяни втратили дуже велику кількість артилерії, але треба розуміти, що Радянський Союз накопичував артилерійські системи, починаючи з закінчення Другої світової війни. Тобто знищувалися калібри там 76 мм, От, 85 мм і 100 мм, але все, що стосувалося калібрів 122 і 152 мм, це все зберігалося на базах зберігання, і таких систем Росія має десятки тисяч. Тобто відновлювати артилерійські системи і відновлювати свої втрати вони поки що здатні. От, з боєприпасами трішки складніше, але вона шукає по всьому світу джерела, де можна закупити артилерійські снаряди, точно так же, як і ми це робимо. От, і в той же час в росіян є перше, це Північна Корея, от, і, можливо, через Північну Корею це ще і Китай. Хоча я думаю, що одне з завдань ось цієї артилерійської коаліції, і в тому числі і Сполучених Штатів, в першу чергу, це буде робота з китайцями для того, щоб запобігти продажу чи передачу Китаєм через Північну Корею боєприпасів Російській Федерації.
Пане Миколо, щодо Ірану теж вони постачають озброєння Російській Федерації. Чи можливо якимось чином зрозуміти, чи випробовують вони в Україні свої якісь снаряди, та сама Північна Корея та Іран, і чи є свідчення цьому?
Стосовно свідчень, прямих доказів поки що ніде у відкритій пресі таких речей не було, але як військова людина я прекрасно розумію, що абсолютно всі виробники і боєприпасів, і артилерійських систем зацікавлені в тому, щоб отримувати інформацію, якщо не безпосередньо з поля бою, то хоча б від спеціалістів, які отримують на полі бою таку інформацію. Тому в цьому зацікавлені і Північна і Корея, і Іран. От. Стосовно передачі боєприпасів і артилерійських систем Іраном, я не думаю, що це буде дуже в великих обсягах. Чому? Тому що Іран, певно, знаходиться і сам десь на порозі війни, і все-таки побоювання те, що можуть виникнути прямі воєнні конфлікти з кількома країнами в Ірану, змушує все-таки керівництво і Збройних сил Ірану, і країни досить обережно відноситися до великомасштабних поставок артилерії і боєприпасів Російській Федерації.
Ну і, звісно, не можемо не поговорити ще і про вартість артилерійських боєприпасів. Видання Defense Express пише, що з 2021 року 155-мм артбоєприпаси здорожчали майже у 4 рази, тобто виробництво одного боєприпасу. Як це може вплинути на поставки снарядів до України? Чи стане їх, приміром, кількісно менше?
Значить, не просто стане, а вже стало менше. Дивіться, на початку, вірніше, в 2022 році, коли приймалися рішення і коли виділялися кошти на ті боєприпаси, які Україні передавали, і артилерійські системи, от, уряди країн і парламенти країн от, затверджували бюджет по цінах 2022 року. Коли виросли ціни, от, в 2023 році ми отримали і артилерійських систем, і боєприпасів саме на виділені суми, тобто гроші ні звідки не беруться. От, і якраз той ріст цін на боєприпаси в рази, він якраз і відбився на тій кількості боєприпасів, які ми отримали. От, коли виділялися вже кошти на 2024 рік, відповідно, вже і уряди, і парламенти розуміли, яка ціна буде, і вже затверджували ці суми виділення грошей от, на ці боєприпаси. Ну, певно, абсолютно інший порядок.
Пане Миколо, і щодо плану Європейського Союзу поставити Україні 1 мільйон боєприпасів до березня поточного року, тобто 24-го, і він передбачає передачу не лише снарядів, а й запасів і закупівлю. То що з цим планом, встигнуть чи ні до березня?
Ну, от цього я точно не можу вам сказати, тому що, певно, і самі наші західні союзники ще не розуміють, встигнуть вони чи ні.
Чого найбільше, на вашу думку, їм не вистачає для того, щоб нарощувати потужності? Вони і так, в принципі, їх збільшили, але яких, можливо, складових не вистачає для того, щоб швидко можна було виготовляти боєприпаси?
Ну, по-перше, вам цього ніхто прямо і відкрито не скаже, тому що от, є певні технологічні процеси, які ніхто ніколи не розкриває, в тому числі і для ворога. От, але я розумію, що є певні труднощі у виробництві, в тому числі для високоточних боєприпасів електроніки, і є певні трудності з необхідною кількістю фахівців висококваліфікованих для розгортання повномасштабних виробництв. Ви розумієте, що коли мова йде про збільшення потужностей підприємств в рази, от, то є два шляхи: або інтенсифікація в тому плані, що підприємство переходить з однієї зміни на дві зміни чи три зміни, а це збільшити кількість людей в 2-3 рази. Або це автоматизація виробництва і застосування скрізь напівавтоматів і автоматів, але не всі операційні процеси при збиранні тих же самих вибухачів можна довірити автоматиці. Десь працюють і тендітні жіночі руки.
Ми маємо сподіватися на те, що таки вдасться, і Україна отримає потрібну кількість снарядів та боєприпасів. Побачимо, до березня не так багато часу залишилося. Пане Миколо, я вам дуже вдячна, що ви долучилися до ефіру Українського радіо. Для слухачів і слухачок нагадаю, що на прямому зв'язку зі студією був Микола Саламаха, військовий експерт, і говорили ми про артилерійську коаліцію для України, а також говорили про нагальні потреби Збройних сил України у боєприпасах, артсистемах. І, звісно, що це є дуже важливий момент. Ми сподіватимемося, що отримаємо усе для того, щоб якомога швидше знищити нашого ворога.